Перші 5 років. Який був темп зростання рік до року?
Сотні відсотків на рік.
Сотню відсотків. У вас таке зростання, воно лякало, воно надихало, воно вам здавалося нормальним.
Слухай, насправді ми були набагато, набагато менш обізнаними, не знаю, чи якось так. Ми не порівнювали своє зростання з чимось ще. Тобто ця хвиля нас несла, і в нас було два таких основних постулата. По-перше, коли тобі, типу, все пре, треба працювати ще більше. А по-друге, що гроші бізнесу і гроші особисті – це різні речі. Ми гроші з бізнесу не брали ні на які дорогі покупки. Перший наш будинок з'явився в 2013 році. Було зрозуміло, що люди, в принципі, витрачали на себе. Насправді, 2008 рік показав слабкість цієї системи всієї. Там ми відрізнялися від решти рітейлерів, тому що рітейлери завжди жили на гроші постачальників. А ми казали, ні, гроші постачальників – це гроші постачальників, а це гроші бізнесу, гроші бізнесу.
Це була помилка чи ні? Ви ж могли теж жити на гроші постачальників?
Я думаю, що 2008 рік показав, що це була не помилка, бо 2008 рік ми зустріли готові з достатнім кількістю кеша, скажімо так, на рахунках, і ми могли купувати товар набагато краще, набагато скорше, набагато дешевше, ніж могли купувати чи не купувати наші конкуренти.